Щороку у третю неділю травня ми згадуємо тих, хто постраждав чи навіть загинув через свої переконання. 15 травня – День пам'яті жертв політичних репресій. 2 червня 1937-го Політбюро ЦК ВКП прийняло постанову про антирадянські елементи. І вже 5 серпня вийшов наказ НКВС СРСР номер 0044, який поклав початок масових репресій. Вже до середини листопада 1938 року без суду було винесено 681 тисячу 692 смертних вироки, які виконувалися негайно. Більше 1 мільйона 700 тисяч людей було відправлено в табори. І хоча 37-й, 38-й стали роками найстрашніших репресій, але переслідування за політичними мотивами відбувалися протягом усіх років існування радянської влади.
Туфте велась постоянная, но безрезультатная борьба. Но туфта была выгодна и рабочим, и начальству. Первые тачки, лопаты и основная.
Згідно з розсекречених архівів і документів СБУ, в Україні з 1935 по 1951 рік жертвами розкуркулення стали понад 2 мільйони 800 тисяч людей. У 1936 році заарештували 15 тисяч 717 осіб, а вже у 37-му – 159 тисяч 537, в 1938-му – 106 тисяч 96, в 1939-му – 11 тисяч 744. Близько 16,5 тисяч чоловік було розстріляно в 37-му році. За один тільки цей рік на Чернігівщині було репресовано понад 9,5 тисяч чоловік. Основним місцем масових поховань розстріляних НКВС чернігівців був лісовий масив поблизу села Халявин Чернігівського району.